Вітаю! Сьогодні наше заняття буде присвячено піруету. Це, напевно, один із найскладніших елементів, які виконують початківці. Важливі моменти в піруеті. Це обов'язково потрібно робити замах руками. Руки мають бути на рівні грудей. Якщо робити замах знизу, то наш пірует буде падати. Маківка обов'язково тягнеться до стелі, і для того, щоб не завалюватись і не паморочилась голова, необхідно знайти точку десь попереду і завжди шукати її поглядом. Тобто, коли ми обертаємось, завжди повертати голову і шукати одну і ту саму точку. Тоді пірует не буде падати. І ще один важливий момент у піруетах – це обов'язково робити їх на півпальцях. Не потрібно намагатися прокрутитися на п'ятці, тому що він буде знову ж таки падати. Вага тіла у нас буде на півпальці. Можна спробувати зробити таку ось вправу. Витягуємо руки у першу позицію і підіймаємо ногу. Витягуємося маківкою до стелі і після цього пробуємо стати на півпалець. Оп! І зберегти баланс у цьому положенні. Якщо це у вас вийшло, можна пробувати робити обертання. Перше обертання, яке ми з вами зробимо, це поворот на одній нозі, коли інша нога буде у нас витягнута у сторону. Він буде більш безпечний для початківців, тому що ви завжди зможете перенести вагу тіла на середину на дві ноги. Пам'ятаємо, що ми даємо замах руками і ногою, що витягнута. Вага тіла в нас буде на одній нозі, в моєму випадку це права. І ми робимо замах по колу. Руки відіграють дуже важливу функцію у цій вправі, оскільки саме завдяки рукам ми тримаємо баланс. Якщо вони будуть занадто високо, ми будемо падати назад. Якщо вони будуть занадто низько, ми будемо падати вперед. Якщо ви втрачаєте контроль над балансом, потрібно їх витягнути вперед на рівні грудей, або ж витягнути в сторону так само на рівні грудей. Не зависоко і не занизько. Стосовно варіації піруету. В принципі, техніка залишається та сама, що б ви не робили, яке б обертання ви не виконували. Проте можна так само, можуть бути різні варіації у нас як опорної ноги, так і ноги, яка буде вільна. Наприклад, якщо ми зігнемо ногу і витягнемо її в сторону, Такий варіант піруету також можливий. Так само можливо по висоті регулювати ногу. І також стосовно опорної ноги, вона може бути зігнута, тоді пірует буде виконувати трохи легше, оскільки нижче до підлоги, і так краще буде триматися баланс. Або рівна, тоді буде складніше. Все одно ми її згинаємо і витягуємося догори. Пірует може виконуватися в динаміці, наприклад, зі стрибком, а може виконуватись вниз на підлогу. Тож відпрацюйте базовий пірует. Зауважте, що обертання має бути не менше, ніж триста шістдесят градусів, тобто один повний оберт. І тоді, в принципі, ніяка хореографія, в якій будуть включені піруети, не буде викликати у вас великі складнощі.